Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. План буде готовий в будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до закінчення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Це залежить від нас, а ми підготуємо план. Але план повинен бути об'єднаний з партнерами, це залежить від їх бажання, щоб ніхто не грався в свої ініціативи закінчення війни, щоб ніхто не грався. І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію, щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути сильними на полі бою. Бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки, які послаблять Росію. Вона почне відступати, послаблять Росію на полі бою. Це просто дасть вам більш сильніші позиції за столом перемовин.